Що був за кермом, і Коля Кузьомко, гвалтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю. І на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один гвалтує, другий знімає.
Ця молода жінка розповідає про те, що сталося кілька років тому, коли навчалася у місцевому коледжі. Один із молодиків, Микола, нав'язливо залицявся, а коли дівчина відмовила, викрав її разом з подругою. Студенток, яким не було ще й вісімнадцяти, буквально запхали в машину і привезли на берег річки. Знущалися з обох, били, щоб змусити до сексу. Про це знімали на відео. І згодом оце збочене бажання фільмувати злочини вилізе бандитам боком. Скаліченим дівчатам пригрозили, щоб мовчали. Та одна все ж наважилася написати заяву на гвалтівників. І почалося. На жертву звели наклеп, щоб відбілити злочинця. Мовляв, образилася через байдужість, тому й обмовила хлопця, щоб помститися.
Скажи, хто ти, скажи, хто ти.
Курка тупорила.
А тепер кажи ко-ко-ко.
Ко-ко-ко.
А тепер уявіть рівень цинізму. Ті, що самі гвалтували, звинуватили у цьому ж злочині інших. Романові було вісімнадцять, коли його запхали в багажник і повезли до кар'єру. Ви помітили цей особливий стиль? Мовляв, має відповісти за те, що познущався з дівчини.
Лавриненко Андрій наніс ударом кулака удар мені по тулубу, від чого я відчув різкий фізичний біль. Після цього Лукомський Михайло дістав свій мобільний телефон та почав вести відеозйомку, наказавши нам зняти з себе весь верхній одяг та стати на коліна. Ще хочу додати, що Лукомський Михайло вирвав різку з дерева та почав лупцювати мене по спині, по ногам. Далі наказав нам підійти до даного автомобіля, в якому сиділа Лукомська Ілона, стати на коліна та просити в неї вибачення.
Михайло Лукомський – місцевий депутат, а Ілона, яка нібито стала жертвою насильства, його сестра. До речі, колінкувати перед нею змусили ще одного хлопця.
Витягнули нас з багажнику, розділи догола, принижували, били та знімали все на відеокамеру. Після цього нам повідомили, що якщо ми звернемося в поліцію, нам буде тільки гірше. Це відео, яке вони знімали на камеру, тобто буде по всьому місту, це все будуть бачити.
Але навіщо це все? Розвага садистів, яким подобаються знущання і приниження? Не тільки. Це ще й спосіб здерти гроші. З батьків хлопців бандити вимагали відкуп по дві тисячі доларів.